Вітаю вас! Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморська телерадіокомпанія, в студії Катерина Некреча. Мій гість Роман Недзельський, генеральний директор Палацу мистецтв «Україна». Вітаю вас, пане Романе. Хочу додати, що до того, як ви в липні вас було призначено генеральним директором Палацу «Україна», до того ви працювали директором Держпідприємства Міністерства культури «Україна гастрольна» і першим віце-президентом НТКУ. І також ви були головою журі національного відбору Євробачення, це 2008-2010 роки.
Так.
І в липні вас призначили генеральним директором, як я вже сказала, так, Палацу України в досить непростий час для всієї України і саме для концертної галузі, я так розумію, також. Саме такі, ви про це вже говорили в багатьох інтерв'ю, що просто відмови від концертів були навіть вже близько до дати. Як вдалося вам в півроку вже втримувати цю ситуацію? І я так розумію, що стратегію роботи Палацу України ви також змінили.
Абсолютно. Ну, 2014 рік — це був дуже непростий рік для нашої країни. Мистецтво, культура не є винятком в цих обставинах, в які опинилася наша країна. Коли я прийняв підприємство, відмова від концертних заходів сягала до 65%. Це дуже великий обвал, тому що колектив Палацу Україна і саме приміщення, це є дуже велике приміщення, це є найбільший в Україні зал класу преміум, м'який зал, майже на 4 тисячі місць. Практично ця вся величезна споруда повністю працює на 100% госпрозрахунку, жодної копійки бюджетних коштів Національний палац культури України і колектив не отримує від держбюджету.
Угу.
Тому ми повністю працюємо на тому, що самі проводимо заходи, і на тому, що ми здаємо зал в оренду.
А скажіть, оці 65% відмов, про які ви говорите, чому і хто здебільшого відмовлявся? Іноземні артисти чи і наші також?
Ну, як правило, в будь-якій державній структурі, в державній установі є певне планування. І коли складається план заходів, а в плані заходів було заплановано 223 концерти на рік.
Угу.
З тих 223 концертів на рік нам за рік вдалося, скажімо, за цих півроку, що було, нам вдалося вийти на суму 112 концертів. Тобто у нас був дуже активний період осені, ми дуже активно попрацювали восени, і взимку ми також зробили дуже великий ривок, де ми самі пішли на ризик, ми самі почали проводити свої заходи, ми провели ялинку, дуже успішну ялинку провели, головну ялинку країни, і ми отримали першу позицію. Ми по всіх рейтингах вийшли на перше місце по всіх ялинках, які були в Україні. На головній сцені країни, головна ялинка країни отримала таку високу позицію.
Хто приходив на головну ялинку?
Дітки з батьками, причому, знаєте, що було приємно і що вражало, коли я бачив на наступний день, наприклад, після вистави і через декілька днів я бачив одних і тих самих людей, і ми вже віталися, здоровалися, вони кажуть, знаєте, наші діти знову захотіли прийти на цю ялинку. І люди ходили по два, по три рази ходили на одну виставу. Хоча ялинки в нас тривали дві вистави в день було, це в 11 годині і в першій годині дня. І люди приходили, причому ця вистава була як для дітей, так і для дорослих. Тому що дорослі аплодували, стояли в самому кінці вистави, стоячи аплодували, тому що дійсно була і певна була ідеологічна складова, і було на що подивитися для дітей, коли діти грають для дітей, коли в нас віковий ценз наших акторів був від 5 років. У нас були вже актори, які грали в 5 років, вони вже грали на сцені. Хай це були масовані ролі, це була, скажімо, більше масовка, але вони все-таки грали. Перші вистави вони замість того, щоб дивитися в зал, вони дивилися назад на сцену, дивилися на декорації, на цей віджейн, який відбувався на екранах. Ну, вони потім вже звикли, і все-таки 25 вистав було.
Чи співпрацювали ви з волонтерами чи з благодійними організаціями? Тому що ми знаємо, що кількість діток-переселенців в цьому році є, і також дуже багато, в принципі, і навіть просто підприємців, ну багато категорій людей, вони намагалися влаштувати свято для дітей всі святкові дні.
У нас всі заявки, які поступали від благодійних фондів, від дитячих організацій, жодна заявка не була облишена увагою. Всіх ми задовольнили. Ми по всіх проханнях більше тисячі дітей, в тому числі і діти-переселенці з АТО, чи діти воїнів, які сьогодні перебувають в АТО, до нас зверталися і навіть офіційно від Міністерства охорони, від Міністерства оборони України зверталися військові з проханням, щоб ми забезпечили їх безкоштовними контрамарками на наші вистави. Ми всіх задовольнили, в принципі, задовольнили. Навіть були такі, коли нас люди просили, наприклад, 15-20 місць, ми казали, ми можемо вам дати 30-40, навіть 50 давали. Тому що, на жаль, заповненість залу не була 100%. Ми не отримали в цьому році жодного держзамовлення. Ці фінансування, які планувалися по лінії Міністерства культури, також не були отримані. І ми практично провели на повному 100% госпрозрахунку, ми повністю провели ці ялинки і вийшли в плюс, в дуже гарний плюс, в хороший плюс. Тому якби ми по фінансових всіх показниках виконали фінансовий рік, незважаючи на те, що 65% було відмінено заходів. Ми вийшли в плюс.
Про нову концепцію роботи. Власне, я так розумію, що з того часу, як ви почали очолювати, цю посаду, так, генерального директора, і змінилася сама концепція. Тепер не Палац України чекає, коли артисти прийдуть до них і просто забронюють якийсь день і час для проведення концерту, а тепер і ви приходите до артистів і пропонуєте їм співпрацю.
Насправді так воно є, і так би воно завжди мало бути, тому що завжди хотілося, ще коли ми працювали у Львові, коли ми працювали, мали гастрольне життя, коли була планова гастрольна робота по Україні, це ще з часів філармонії, коли філармонії активно працювали. Ми завжди приїжджали в Київ, і ми своїми колективами не мали можливості вибору дати, а нам казали: ви знаєте, в нас отакі дати є вільні, будь ласка, прилаштовуйтеся до тих дат. То сьогодні з моїм приходом і з затвердженою цією програмою і концепцією, яка є одностайно підтримана всім трудовим колективом нашим, ми працюємо над тим, щоб Палац культури України був Палацом культури України за назвою і по суті. Тому сьогодні ми проводимо 99% всіх заходів відбуваються виключно українських. Це і наші національні колективи, це і наші практично так.
99% всіх заходів – це українські колективи.
Абсолютно. Це є українські виконавці і це є українські колективи. У нас є буквально одиниці, які є заявлені, і це навіть не Палац Україна проводить, тому що це є великі ризики, фінансові ризики в першу чергу. А це є наші промоутери, українські промоутери, які спроваджують. У нас буде Алесандро Сафіна, у нас буде концерт в березні, у нас буде Томас Андерс. Це єдине, це поки що на цілий рік, поки що два заявлених іноземних виконавця, ті, які будуть у нас.
Мені здається, вони вже були навіть кілька років тому.
Вони були раніше, вони були 2 роки тому. Вони були 2 роки тому.
Угу, 2 роки. А от скажіть, ви кажете, 99% це українські виконавці. Щоб порівняти, щоб ми розуміли, як це було кілька років тому, раніше який був відсоток українських виконавців і іноземних?
А раніше відсоток був 30, 40, 45%, 28% на рік.
Чому?
Ну, знаєте, ми, маючи такого агресивного північного сусіда, який проводить агресію не тільки зараз, мілітаристичну агресію, а завжди була певна культурна експансія з сторони Росії. І, скажімо, наші концертні майданчики були заповнені ними на півроку, на рік вперед, може навіть і на пару років вперед. Тому завжди був розписаний графік, я не буду називати фамілії тих виконавців, які приїжджали до нас. От. Але завжди вони були чомусь в пріоритеті, і наші медіа завжди чомусь дуже люб'язно їх, ну, можливо, не чомусь, можливо, тому що саме російський капітал працював і по сьогоднішній день працює на на ведучих телеканалах і FM-мережах, і пресі.
Я так розумію, що 70% раніше це були виконавці іноземні із Росії, в тому числі дуже багато.
З Росії і іноземні, так.
Але ж від цього вигравав і Палац України, тому що завжди зал був, я так розумію, що зайнятий кимось, і були, і люди приходили, і це ж кошти.
Абсолютно, абсолютно. Коли є пасивна робота, коли ти працюєш по дзвінку, коли тобі телефонують промоутери і ти будуєш чергу, формуєш чергу, формуєш графік, і тобі не потрібно працювати, тому що, ну, зайвий час працювати. І коли в тебе повністю вся шахматка є розписана, і ти дивишся, де в тебе є якісь вільні віконечка, і тоді ти можеш туди інтегрувати наших національних виконавців, які також, в принципі, чекають, коли їх запросять. Не завжди артисти самі йдуть на те, щоб проводити свої концерти. Це може бути як виняток або творчий вечір, або якийсь ювілей, або бенефіс, або якийсь певний підсумок в своїй кар'єрі, в творчій кар'єрі. Як правило, касових концертів українські виконавці майже не проводили. Буквально одиниці робили такі касові концерти. От, то тоді немає потреби лишній раз робити якісь потуги для того, щоб забезпечити себе роботу, коли в тебе і так робота є вже все спланована і палац є забезпечений роботи. Тут важливо навіть дати людям можливість відпочити, тому що коли є шоу, які відбуваються там до 12, до 1 години ночі, а вранці вже треба робити, в 8 годині треба робити монтаж нової декорації, нової сценографії.
Скажіть, на 2015 рік чи є виконавці з Росії, які все ж таки вже повідомили про те, що там готові дати свій концерт в Палаці України?
Станом на сьогодні у нас немає жодного виконавця з Росії, який би був заявлений. На півроку в мене вже є план-графік роботи і, можливо, навіть, ну, це ще не є повний план до кінця року, але з того плану, який є, в основному це є всі українські виконавці, за винятком тих, кого я назвав, Томас Андерса, Алесандро Сафіно. У нас буде мати 3 дні гастролі танцювальний колектив Сухішвілі.
Угу.
Оце є всі іноземці. В основному решта всі будуть наші виконавці.
Угу.
Якщо перераховувати, це буде творчий вечір Павла Зіброва, це буде Іво Бобул, це буде творчий вечір Вадима Дмитровича Крищенка, це буде творчий вечір Бенефіс 70 років ювіляру Юрію Рибчинському, це буде також концерт, великий концерт, вперше буде концерт Національного палацу "Україна" Михайла Михайловича Жванецького, нашого одесита, який, ну, його можна, хтось його вважає, скажімо, <laughs> українцем, хтось його вважає росіянином, але він є все-таки наш, він відгукнувся і він якби душою є з нами.
Повертаючись до нової концепції роботи, коли ви приходите і пропонуєте артистам Палац України як так, для того, щоб виступати, зробити концерти, а ви говорите, що поки що немає заявок від російських виконавців на цей рік. Чи пропонуєте, чи ведете ви перемови з кимось? Тому що тут же від вас, я так розумію, залежить, так, з ким вести перемовини, з ким ні. І чи є персони нон-грата взагалі для вас?
Значить, ми ведемо переговори в першу чергу з нашими українськими виконавцями. Це перше. Я не бачу сьогодні гострої потреби і великої проблеми з того, що немає російських виконавців тут. Я думаю, що, можливо, з часом, можливо, ситуація трошечки зміниться, тому що є виконавці, є артисти, ви кажете про персони нон-грата, ну, не генеральний директор Національного палацу може визначати персони нон-грата. Для того у нас є фахові інституції, такі як митниця, такі як Служба безпеки України і інші силові відомства, і дипломатичні.
Але ж ви вже говорите про свою позицію, що я так вас зрозуміла, що треба, щоб українські виконавці, вони займали більший відсоток, я так розумію, що концертів, так, і це також прозвучало як така ваша стратегія певна.
Знаєте, я розглядаю майданчик Національного палацу "Україна" як один з інструментів для досягнення певної мети. Головна мета моя, мені здається, і це би мало бути нашою національною стратегією, це вона би полягала в тому, щоб українські виконавці на кінець мали запит і мали потребу в тому, щоб люди хотіли їх бачити, щоб люди йшли на їхній концерт і щоб люди підтримали їх гривнею. Тому що, на жаль, талант, він потребує якоїсь певної реалізації, і він потребує запиту для того, щоб він себе міг реалізувати, для того, щоб він писав, для того, щоб він творив. Сьогодні ми маємо багато соціальних викликів, які є обумовлені цими подіями, які відбуваються, на жаль, на сході країни нашої. І ми бачимо, як сьогодні нашу країну розривають, і творчі люди, а це є люди емоційні, це є люди дуже душевно тонкі, і вони дуже гостро відчувають ці речі. Я, наприклад, знаю, що ряд наших виконавців, ряд наших, ну, ціла плеяда наших діячів сцени, вони вже забули про те, що вони є артисти. Вони більше є вже сьогодні волонтери, тому що вони їздять, вони працюють в східних регіонах і саме там, де практично відбуваються бойові дії. Я знаю, що Марічка Бурмака, вона практично з гітари вже об'їздила всю передову. Я знаю про те, що Оксана Білозір, яка є волонтером, яка вже понад 300 людей, наших хлопців, визволила з полону звітом, тому що вона є отим провідником, який має, на щастя, має контакт, і їй вдається вести діалог, і вона виступає від сторони України певним гарантом. І це для мене є, скажімо, дуже, дуже такі речі, знаєте, ранимі і болючі, тому що люди би в цей час повинні були займатися творчістю, вони би краще займалися своїм макіяжем, вони би займалися студійною роботою, вони би займалися пошиттям якихось нових костюмів, вони би отримали якісь певні насолоди в спа-салонах.
А вони сьогодні є на передовій, вони їздять, вони працюють. Олександр Єгоров, який практично нову річ разом з Льошею Молчановим, вони привезли нашим солдатам прямо на передову, вони привезли новорічні подарунки. Ви знаєте, коли Олександр сьогодні у мене був, Єгоров, він розказує Роман і каже, я віз з собою біля 300 кілограм олів'є в 5-літрових оцих бутлях від води. І каже, ми їх привезли на передову для того, щоб солдати могли відмітити Новий рік і з'їсти олів'є, новорічне олів'є. І Саша каже, я дивлюся, каже, слухайте, а як ви їх туди, каже, коли він отримав це, каже, як ви туди це олів'є запхали в цю 5-літровий чи 6-літровий бутль? Вони кажуть, ложечкою, просто ложечкою запихали. Каже, це дуже зручно, коли солдатики взяли їх, там є цілий взвод чи рота, і вони просто взяли кришечку верхню, зрізали, і прямо з тих 6 літрів собі кожен поїв, перекусив і пішов знову на передову. Тому отакі речі відбуваються, знаєте, і люди, тому і репертуар сьогодні такий є гострий. Взяти пікардійську терцію, яка заспівала пісню «Пливе кача по тисині». Ці пісні вже є дуже-дуже багато років. Це є пісня про іммігрантів, які поїхали в першій хвилі еміграції, які співали про те, що я поїхав в чужий край, і я не знаю, де загину, і поховають мене чужі люди. Розумієте? І пісня була написана зовсім на іншу тему, але наскільки вона сьогодні актуальна вже через 100, навіть через 200 років, вона актуальна і до сьогоднішнього дня.
Скажіть, чи є запит на українських виконавців серед глядачів?
Є запит. Є запит і є, причому дуже серйозний запит, і я з того дуже радію, тому що я все своє творче життя, ми завжди пропагували українську культуру, ми працювали над українським репертуаром. В нашому репертуарі практично ніколи не було російських пісень, і це не тому, що ми зараз дуже, дуже тим пишаємося. Якось, знаєте, завжди було кому співати, скажімо, і піднімати російську культуру. На жаль, не завжди були наші навіть вітчизняні виконавці, які би щиро підтримували українську пісню і виконували би виключно українські пісні. І не так багато, на жаль, було зроблено тих українських пісень, якщо взяти, наприклад, на бувшому там пострадянському просторі.
Про наших, які підіймають російську там культуру в тому числі. Я не можу не згадати про те, що відбувалося в листопаді під час концертів, двох концертів Ані Лорак, коли певні люди намагалися зірвати їх. Ну і, в принципі, їм це не вдалося зірвати концерти, але певних провокацій не вдалося уникнути. В нашій студії був пан Ігор Мірошниченко з ВО «Свобода», і я хочу вам показати, от що він сказав. Ігоре, а скажіть, в чому різниця між вами, який зриває концерт співачки Ані Лорак, і між людьми, які зривають концерти Макаревича?
Ви знаєте, по-перше, я не зривав концерт Ані Лорак, а я намагався донести позицію. По-друге,
Але мета була.
мета була, вона сьогодні є. Я думаю, що ми не допустимо концерту Ані Лорак на сцені Палацу "Україна".
Тут вже вашу реакцію я прошу. Бачите, пан Мірошниченко каже, що не допустить концертів Лорак в Палаці України.
Ну, пан Мирошниченко трошечки лукавий, тому що я був безпосереднім учасником тих подій, і я бачив, як пан Мирошниченко в супроводі певних хлопців спортивної статури в балаклавах намагалися прорватися повз охорону, де билися вітрини, де кидалися взрив-пакети. І це була провокація не проти Ані Лорак, це була провокація проти тих людей, які прийшли підтримати Ані Лорак. Насправді, то, що відбулося тоді в Палаці "Україна", і не тільки в Палаці "Україна", а і на інших площадках, де виступала там чи та ж сама Кароліна, чи інші наші виконавці, знаєте, коли вже пройшов час, вже можна, знаєте, коли емоції вже трошечки вщухли, вже вибори пройшли, вже кожна політична партія отримала то, на що вона розраховує, і то, чого вона вартує, якби виборець проголосував за тих чи інших політиків. І сьогодні дуже стає явним і зрозумілим, коли певні політичні діячі своїм авторитетом і своєю популярністю не досягають до рівня цих публічних персон, якою є Ані Лорак чи інші виконавці, вони намагаються до таких дешевих провокацій. Я, звичайно, був якось, знаєте, навіть дуже, дуже здивований, коли людина намагається вийти на сцену за півгодини чи за 40 хвилин до початку концерту і в рупор щось сказати, висловити свою позицію. Це не є позиція в тому місці, де би вона мала відбуватися. Можливо, треба було, якщо ви заперечуєте щось, тоді запропонуйте щось своє. Якщо Ані Лорак погано, добре, дайте мені, будь ласка, інший колектив і запропонуйте колектив, на який би ця людина могла запросити. Тому що півтора місяця перед тим був концерт Тараса Чубая і концерт, в якому брали участь Козак Систем і Василь Попадюк. На жаль, відвідуваність цього залу була 30-35%. І тоді я не бачив цих політиків, які з рупорами виходили і агітували, що люди добрі, прийдіть на наших виконавців, підтримайте їх гривнею, підтримайте їх морально. Якщо не маєте коштів, давайте ми політична сила, яка бачить майбутнє в цих виконавцях. Давайте ми згуртуємося, прийдемо, підтримаємо наших, тому що ми з ними стояли на Майдані, тому що вони є совістю нашого оцього сьогодення. Я не бачу тоді цих політиків, знаєте, і в тому є якісь певні подвійні стандарти, коли люди заперечують одне, а не пропонують щось взамін. В нас є достатньо в країні руйнаторів, які вміють руйнувати, але в той час не думають про те, що буде завтра.
Угу. Скажіть, чи надали б ви приміщення Палацу України в оренду, наприклад, політичній партії для з'їзду певного? Чи то «Свобода», чи то «Опозиційний блок», чи то «Батьківщина»?
Дивлячись, Ну, за статусом Палац Україна він є, це є державним майном, це є державним майном, яке передбачене для проведення концертів, форумів, конференцій, з'їздів. Тому я не бачу в тому жодних проблем. Єдине, що якщо ми маємо, наприклад, гострорадикальні партії, які працюють на розкол країни, які є відверто сепаратистськими, звичайно, що ми знайдемо багато причин, щоб відмовити таким речам. Ну, я думаю, що вони і не прийдуть на такий майданчик, тому що для того, щоб зібрати навіть таку кількість делегатів, не куплених, не проплачених, а дійсно делегатів, це треба мати дуже, дуже велику популярність і треба мати велику сміливість. Я думаю, що ці політичні сили не підуть на таке.
Пане Романе, якщо Валерія Газманов чи Кобзон захочуть приїхати провести світ, це, звісно, там нереально, да, звучить зараз в цих реаліях, які маємо, але все ж таки, чи будете співпрацювати з ними?
Знаєте, питання таке тонке, тонке питання. Я не думаю, що є зараз потреба і є соціальний запит на гастролі Валерії Газманова чи Йосипа Кобзона в Україні.
Але якщо?
Це, знаєте, це серія фантастики сьогодні. Це є практично нереально.
Я в одному з ваших інтерв'ю ви сказали про те, що Палац мистецтв України, він вступив в Міжнародну асоціацію менеджерів виставкових майданчиків. І поясніть, що це означає, що це за асоціація і що це, які опції це надає Палацу Україна, і чи можна таким чином вийти на міжнародний рівень і запрошувати співаків. Стінг був також, так, кілька років тому, здається, в Палаці України чи ні? Тобто
Ну, у нас багато було виконавців. Насправді це є асоціація найбільших концертних майданчиків світу. Це є близько 2500 найбільших, найбільш престижних майданчиків всього світу. Що це значить? Ми, коли вступили в цю асоціацію, я вже давно шукав шляху для того, щоб Україна могла інтегруватися в світовий культурний простір. І починати, звичайно, треба було з Європи. Як відбувається насправді гастрольна діяльність в Україні? Є промоутери, українські промоутери, які шукають промоутерів європейських для того, щоб залучити і поставити в план графік гастролей, наприклад, зірок преміум класу перших величин, такі як Джо Кокер, на жаль, він вже покійний, такі як Стінг, такі як Крістіна Агілера, інші виконавці.
Є певний поділ між промоутерами західними, промоутерами Західної Європи і промоутерами Східної Європи. Донедавна вся гастрольна діяльність в Україні відбувалася виключно через Росію. Що це значить? Російський промоутер бере, наприклад, ту ж Мадонну на певну кількість концертів, і в цій кількості концертів є Москва, Санкт-Петербург, Київ, Мінськ, Кишинев і пішли далі туди на схід, на Самара, можливо, Казань і далі. Україна не мала прямого доступу до європейських виконавців напряму. Для європейських промоутерів Східна Європа закінчувалася на межі Варшава, Бухарест, Будапешт, можливо, декілька Белград і, можливо, декілька прибалтійських країн, там Таллін, Вільнюс, Рига. Все, до України на цьому кордоні, на польському кордоні, практично на польсько-угорському кордоні, Східна Європа для світу закінчувалася. Решта йшла робота через Росію. Сьогодні нам вдалося зсунути оцей паркан, сунути за територію України, тому що сьогодні Національний палац Україна вже є оцею крайньою точкою, є цією буферною зоною Східної Європи. І сьогодні європейські промоутери розглядають наш зал Національного палацу України для проведення своїх гастролей і концертів перших величин світу.
Ну, слухайте, це справді звучить досить і досить.
Да. Єдине, що ми...
Які тоді вимоги до вас, до Палацу України?
<clears throat>
Що треба зробити, щоб дійсно співпрацювати на такому рівні, щоб напряму запрошувати артистів?
Ну, тут є декілька чинників. Перше, нам потрібно все-таки, ну це не Палац України потрібно, це треба, щоб в Україні закінчилися військові дії, щоб закінчилася антитерористична операція. Тому що кожен артист, він супроводжується певним юридичним супроводом. Одним з пунктів, з умов в контракті, це є страхування туру від всяких форс-мажорних обставин. Тому що це є ризик, це є фінансові ризики, це є ризик здоров'ю артисту, який має дуже щільний графік буквально на пару років наперед. Жодна страхова компанія не береться страхувати тур контракту в країну, де відбуваються військові дії. Нереально пояснити європейським і світовим промоутерам про те, що Луганськ і Київ – це є 800-900 кілометрів відстані, і це не є, військові дії в Києві не відбуваються. Це перша складова. Друга складова і друга особливість – це є валютна стабільність, це є стабільність гривні, тому що контракти підписуються за півроку, а то й за рік до концерту. Розрахунки відбуваються 100% у валюті. Попередня оплата сягає від 50% і далі. За 2 місяці, за півтора місяця до концерту йде 100% розрахунок. Сьогодні дуже важко прорахувати, якою буде вартість гривні, і, вірніше, якою буде вартість валюти в євро чи в доларах станом, наприклад, на кінець року. Ми не можемо цього передбачити. І Брати на себе ці ризики є практично, ну, неможливо, це треба бути камікадзе.
Угу. Ну, зрозуміло.
Тому оце є ці дві обставини, які з часом, я думаю, що вони згладяться, ми будемо мати стабільну гривню, ми будемо мати закінчення з нашою перемогою, я в цьому переконаний, наших антитерористичних операцій, і все у нас буде добре. Принаймні, ми для того працюємо, ми над тим працюємо, і сьогодні ми маємо українських виконавців, і я думаю, що від того, якщо ми будемо їх підтримувати, від того всім буде нам добре.
Дякую вам і бажаю удачі, щоб всі ваші плани вони реалізувались. Роман Недзельський наш гість.
Дякую, Катерина.
І я не хочу прощатися з вами, тому що далі в нас буде ще багато цікавих тем до обговорення, тому закликаю наших глядачів залишатися з нами. Після нетривалої перерви ми повертаємося.